Павлівки. Звернення.
Увага!
За участю представників населених пунктів міста Калинівка, села Сальник, села Гущинці, села Іванів були прийняті наступні вимоги. Зняти огорожу навколо ставка та лісу протягом одної неділі. Дозволити згідно Водного кодексу України вільне користування ставками громадянам і вільний доступ для випасу тварин та їх водопою. Передати, ну, не знаю, наскільки воно законно буде, передати в користування громади будівлі і споруди, ну, ось ці, які тут побудовані.
Це закрадені гроші на таможні.
Далі читайте.
Тепер ми слухаємо відповідь на ці питання, на ці вимоги.
І не будуть обкрадати, бо не буде що.
Дайте я
У вас є що сказати?
Я задам одне питання.
Чекайте, хай він дасть відповідь на то.
Чого тут автоматчики? Чого тут автоматчики? Поясніть нам.
Тихо, ми чекаємо відповідь на питання.
Мені сказали відповісти на вимоги зовсім коротко. Значить, я вам обіцяю, що якщо такі вимоги громади, забор знімемо. Єдине, що я просив би, ну за тиждень точно я його не зніму.
То ми сьогодні.
За 2 дня.
Толока! Толока!
Толока. Чуєш, поламати це саме легше. Воно ж ціле, ми знімемо.
І їздили. Ви що, знімемо?
Чуєш, до тих Давайте.
Легко, легко. Васька, руки де? Зніме забора.
Всі, хто... Ні, ну ламати, я не знаю. Може, ми на щось використаємо його ще корисне в селі.
Спортивний майданчик села.
Тепер що? Да. Тому буде у вас вільний доступ до риби і худоби.
Григорій Миколайович, стосовно зброї відповісти. Тут кажуть, є зброя. Покажіть. Докажіть, докажіть. Докажіть.
Свідчення, дівчата. Таня Коник піде.
Представники від громади.
Шановна громада, я хочу задати одне питання. Я так зрозуміла, ще нашому депутату. Скажіть, для чого вам ці гектари землі, які забрані разом з водоймами, і яку ви з них користь маєте?
З ким це ви соревнуєтеся?
Все, я більше нічого не хочу знати. Яку ви з них користь маєте? Дайте його добровільно цій громаді, цим людям, які стоять, сидять на 1000 гривень, які мають корівчину, а ці будівлі, будь ласка, дійсно можна зробити комусь, дітям чи кому. Вот і все.
Зробіть пожертву для села.
Для кого ви ті барани?
А? Ні. Ви знаєте, в одному випадку питають, за чий ти рахунок живеш, тепер для кого тримаєш. Я виключно їх тримаю для себе. Я ні в кого нічого не беру. Ну, ви знаєте, давайте я вас навчу, як використовувати. Тепер я ж не за один рік це зробив. І то, що я постійно сам тут приймаю участь, я вас запрошую, можете подивитися. Можете подивитися. Можете подивитися. Ні, ні, ні. Вже 10 років і тут мочарі були, і вже землю зробили, і все. Так що я готовий.
Тут мочарів не було.
І сільській раді допомагаємо. Тепер те, що ви, якщо я вам сказав, що ми відкриваємо цю територію, Відкриваємо цю територію.
А хто робив, блядь? Ми робили.
Ну, я жодну людину тут безкоштовно не був. Жодна людина.
Я був і
тут були, ні, тут було, я десь знайду в архіві, покажу, що я тут застав, що тут після кирпічного заводу, що тут було. Ну, добре, ви знаєте, для сьогоднішньої розмови, може, ви і знаєте, але тут дійсно було.
знаю,
Тому тут буде відкрито. Чуєте, я ніколи не хочу йти проти народу. Народ каже, що розгородити. Розгорожуємо, пасіть, все. Єдине, давайте все-таки зафіксуємо, що відкриваємо і що через рік.
Все відкриваємо.
Ні, все відкриваємо. Я маю на увазі, що через рік буде. Добре. Бо я вже за 14 років у колгоспі, я теж знаю, як всі хочуть, як готові пасти. Треба буде, щоб, може, ви сьогодні вирішили, хто це прийме, щоб його постійно можна було обновлювати. Сільській раді, готовий віддати сільській раді. Нема питань.